Фундамент ви заклали 25 метрів від будинку.
Ну так і забор туди подвигайте.
А тепер від того гаража, що ж треба, ну, тротуар зробити, давайте порахуємо довжину.
Да. Що там виходить?
Співпадає
Смотрите, у меня земельна ділянка 7 метрів від краю будинку.
А чого 7? Якщо має бути 20, 25. Зачем ви указали 25?
Да, я хотел так поставить, чтобы орех. Я так хотел поставить, чтобы
Грінпіс.
Віталій, давайте ми підсумуємо. Ми почули ваш і перший, і другий. Ми погоджуємося на другий. Ми готуємо звернення в міськраду, в облпрокуратуру, куди завгодно. Ми будемо стукати у всі двері, щоб нам допомогли, розрахували згідно законодавства, тому що 8 квадратних метрів на кожного мешканця прибудинкової території належить. Хай вони нам розрахують цю всю територію. Ми подамо на ОСББ документи, щоб там теж врахували цю всю територію. І також подамо в суд, щоб оспорити не ваше будівництво, а отой дозвіл, який колись вам в 2009 році надали договір оренди землі, не узгодживши ні з мешканцем. Чомусь, коли людина приватизує землю, то вона питає у сусідів, чи можна, і несе в міську раду. Я сама особисто носила від сусідів дозволи на приватизацію. Так само, якщо я в цьому будинку на першому поверсі захочу робити магазин з квартири приватизованої, щоб вибити вхід, я повинна спитати мешканців, які межують зі мною. Ця ділянка межує з нашими будинками.
Ні, вона є прибудинковою.
Ну, щоб довести, що вона є прибудинковою, ми зробимо на то розрахунки.
Ну, потому що документи переделали і спрятали.
Але навіть якщо вважати, що ми не знаємо, прибудинкова вона чи ні, вона межує до наших будинків. І кричуще порушення було тим, коли вам надавали договір оренди землі, тому що не запитали мешканців. Це земля громади міста, ні однієї особи. Ні кожна особа, яка хоче, може зайти і взяти в оренду тут чи тут. Я теж маю державою законом там скільки, 20 соток. Давайте я візьму тут, бо мені так хочеться, щоб я бачила з квартири, як стоїть моя автівка. І поставлю ще й камери, щоб ніхто до неї не підійшов, бо я так хочу. Ні, це громада, і тут живуть люди, і з ними повинні рахуватися і питати в них дозвіл. Ми робимо ОСББ не три чоловіка, які пішли, бо ми так вирішили. А ми збираємо збори, обходимо людей, збираємо підписи, умовляємо, розповідаємо. Якби ви хотіли взяти в оренду цю землю законно, ви би прийшли, зібрали збори і сказали: давайте, я вам зроблю оте, оте, оте. Погодитесь чи ні? І тільки тоді пішли брати в оренду цю землю. Ні, ви, будучи народним депутатом, входячи в земельну комісію, роздерибанили куски землі, бігом поприсвоювали їм кадастрові номери, поділили і тихенько сиділи 15 років. Тоді, коли йде війна, коли хлопців нема, нікому за цих жінок нема, вийти просто навіть на того грейдера вашого.
І що? Ви боретеся з бабульками? Ви зараз приходите, кажете закон? У мене все, да, звісно, коли вам надали спочатку договір оренди, і потім ви пішли по всім інстанціям, бо є така процедура, вам давали технічну документацію, і все це, бо є договір оренди, наданий міською радою. Але причина в тому, що саме цей договір оренди був наданий вам незаконно, з правопорушенням, тому що головний пункт не була опитана громада. І ми будемо і в суді на це бити, і ми будемо ходити на прийоми, ми будемо тут пікетувати, тут будуть усі.
Громадські слухання должны бути окремою процедурою.
І ми не дамо вам, ви хочете, буде, знаєте, і на останнє, да, це наше право.
Але ви знесете, ви знесете.
І на остання порада. Я б на вашому місці поки що чекала і призупинила, і не робила цю діяльність, тому що ми її оскаржимо. Ви просто вкладете гроші в землю і все. Ну ми не дамо вам там побудувати. Вам палили вже магазини. Ми не будемо робити противоправних дій. Тому що ви так само у людей на Попова забирали територію. Так само нікого не питаючи, лавочки ремонтувати і так далі. Так само і тут буде. Тільки не треба доводити до противоправних дій, що приходили хлопці, підривали вам ті гаражі. Ну не треба доводити до цього. Навіщо ви лізете? Вам мало землі. Тим більше ми один квартал від центра міста.
Чи не хватає грошей, чи що
Ні один депутат не переймається тим, що давайте зробимо якийсь сквер, якийсь, ну, благоустрій людям, якісь фонтани, якусь набережну.
для щастя?
Воно Казачий остров захаращений. Нікому не треба лице міста, обличчя міста. Нікому. Треба наставити хозпостроєк, мафів, гаражів, заробляти і все. А те, що воно виглядає в центрі міста, у ці хозпостройки,